Ковані фігури півня, мавп, кози, собаки та інших звірів символів року привезли вантажівкою із кузні. Для них напередодні влаштували загороджений майданчик біля головних ялинок Луцька. Останніми робітники вивантажували тигра, підіймали його у шістьох, адже вага звіра майже 300 кілограмів, розповідає автор ідеї Іван Возняк.
Фігура тигра – це символ цього прийдешнього року. Символічно тигр тримає в руках планету. Символ цього року, ну, нарешті, хоч трошки повинен захистити нас від цих негараздів, які нас там, скажімо так, оточують. Але ми з надією будемо дивитися вперед.
Іван Возняк розповів, разом із ковалями із 2014 року у подарунок місту виготовляє ковані символи року. Над створенням фігури тигра працювали з літа. Спершу обговорили проект, 2 місяці пішло на ковку, монтаж фігури та зварювання.
Надаємо йому форму об'ємну.
Останнім штрихом композиції став кований глобус з усіма континентами, який обертається навколо осі, та цифри 2022, які пофарбували у жовто-блакитні кольори. Ще до завершення монтажу на майданчик з кованими фігурами прибігли діти.
Все сподобалося. Головне, щоб діткам сподобалося. Тигр, звичайно, новий, такий цікавий, з кулею всесвіту, так би мовити.
Ми в Луцьку живемо вже 4 роки. Ну, і 4 роки сюди ходимо на ялинку, то красиво, ми пишаємося нею. Нам дуже подобається, особливо малечі.
Прекрасно, що кожен рік відновлюють різні фігури з кожного року. Вже на протязі стільки років тут ці фігури зберігаються.
Ковані фігури стоятимуть на театральному майдані упродовж усіх новорічно-різдвяних свят. Матеріал та фарба, якими пофарбовані елементи фігур, не бояться дощу, снігу та морозів, розповів Іван Возняк. Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.